Рік великої війни переконав, наші європейські партнери всебічно підтримують Україну. Європейці розуміють, що підтримка України – це насамперед підтримка міжнародного правопорядку. ЄС допомагає на всіх фронтах – воєнному, фінансовому, гуманітарному. Від початку війни сума загальної допомоги майже сорок дев'ять мільярдів євро. Важливий аспект – енергетична підтримка. Від початку масованих ракетних атак на нашу енергосистему ЄС передає Україні генератори, трансформатори, обладнання для відновлення об'єктів, лампи – все, аби Україна пройшла цю драматичну зиму. Нещодавно ЄС виділив Польщі сто чотирнадцять мільйонів євро на придбання генераторів для забезпечення енергетичного резерву. Як перший крок в Україну доставлять тисячу нових генераторів із польського резерву на додаток до тисячі чотирьохсот генераторів та іншого енергоустаткування, які були вже запропоновані через механізм цивільного захисту ЄС.
Росія вкотре підтвердила свій статус терористки, атакувавши українську енергосистему. Від жовтня дванадцять хвиль масованих ракетних обстрілів мереж та об'єктів генерації, понад тисяча випущених ракет та снарядів. Путін думав, що виграє війну енергетичним шантажем, так само, як шантажував Європу російським газом. Хотів посварити Україну з міжнародними партнерами. Але Кремлю цього не вдалося. Позиція європейських лідерів незмінна. Підтримка України беззаперечна в усіх сферах, енергетичній зокрема.
We thought that Putin had already committed the worst possible atrocities against the Ukrainian population, but he is now using the cold to terrorize the civilian population.
Ми думали, що Путін уже вчинив найгірші з можливих звірств проти українського населення, але тепер він використовує холод, щоб тероризувати мирне населення. З початку війни ми показали здатність оперативно та ефективно реагувати на безпрецедентні ситуації.
More than ten million citizens have been left without electricity due to the missiles and drone attacks on critical infrastructures.
Ми здатні подолати будь-що, якщо працюватимемо разом.
Russia's escalation and
Від перших блекаутів європейські партнери допомагають Україні пережити цю зиму. Найперше для роботи критичної інфраструктури, шкіл, лікарень нам вкрай були потрібні тисячі генераторів. Партнери оперативно відгукнулися. Голова Європарламенту Роберта Мецола спільно з Євросітіс, міжнародною організацією, що об'єднує великі європейські міста, запустили масштабну кампанію «Генератори надії».
Privilege to announce that the two thousand twenty twenty-two Sakharov Prize for twenty twenty-two.
Долучилися двісті міст, які мали генератори, трансформатори і запчастини для електромереж і передавали їх Україні.
The European Union.
Європейський Союз разом з іншими міжнародними партнерами допомагають Україні в цій ситуації. У дві тисячі двадцять другому році Євросоюз і його країни-члени уже передали Україні три з половиною тисячі генераторів, і буде ще. Ці генератори виробляють не лише електроенергію, я сподіваюся, генерують надію, що Є С підтримує Україну.
Ініціатива Євросоюзу з енергопідтримки України спонукала й надихнула багатьох друзів нашої країни до аналогічних кроків. Так, місто Бучі під Києвом, де росіяни коїли звірства і вбили понад чотириста людей, з генераторами допомогли європейські міста-побратими. Нині ними забезпечені усі школи, лікарні, пункти незламності, міські котельні.
З одного боку, місто невелике, не Київ, а з іншого боку, на таке місто треба десятки генераторів різної, різної потужності. Буча побудувала побратимство з європейськими містами в Македонії, в Німеччині, У Франції, у Польщі, у Литві. І наші литовські, польські, німецькі і македонські побратими виділили нам певну кількість генераторів промислової потужності, від яких ми заструмлюємо критичну інфраструктуру.
Крім генераторів, європейські партнери допомагають з найважливішим – обладнанням для ремонту пошкоджених ТЕС та мереж. Нещодавно шість вантажівок з трансформаторами, перемикачами, обмежувачами напруги приїхали на один з пошкоджених об'єктів. Це допомога від шести країн. Все обладнання сучасне і надійне, тож партнери допомагають ще й модернізувати нашу енергосистему, інтегрувати її в енергоринок Є С.
Свідомі атаки на цивільну інфраструктуру, на енергетичну інфраструктуру з метою заморозити сотні тисяч людей – це, це тероризм. Це державний тероризм з боку Росії, ми це засуджуємо.
Підтримав Євросоюз також ініціативу України щодо обміну старих ламп розжарювання на світодіодні. Під час енергетичного Рамштайну президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн повідомила, що Європейська комісія готова покрити закупівлю майже тридцяти мільйонів світодіодних ламп. Уряд України затвердив програму обміну, і вже від початку лютого українці зможуть безкоштовно обміняти у відділеннях Укрпошти до п'яти застарілих і енергоємних ламп розжарювання на енергозберігаючі. До відділення треба прийти з лампами на обмін, паспортом та ідентифікаційним кодом. Попередньо можна зареєструватися у застосунку «Дія». У такий спосіб ми заощадимо і електроенергію, якої бракує сьогодні, і кошти родин, адже кожна лампа розжарювання споживає в середньому у восьмеро більше енергії, ніж світодіодна. Європейські партнери наголошують, продовжать всебічно підтримувати Україну, доки Росія не покине нашу територію.
What is clear is that the E U will continue to stand up to the Kremlin.
Є С продовжуватиме протистояти Кремлю. Путін хоче, щоб ми були розділені, тому ми залишимося єдиними.
Putin wants us to be divided, so we will stay united. Putin wants to destroy our peace, so we will fight for it.
Путін хоче зруйнувати наш мир, тому ми будемо за нього боротися.
We will stand by Ukraine's side, just like we have done since twenty-fourth of February.
Ми будемо на боці України, як ми це й робили з двадцять четвертого лютого.
Наталя Кулик, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.